Найдорожчий спальник, який у мене замовили. Комплектація максимум. Перше пристібна простень, ХБ, як в домашньому ліжку. Друге підігрів від павербанку. Тут стоїть одразу дві штуки. Третє. Неочевидний кайф. Відсік для подушки разом із подушкою. Це те, що розділить ваш відпочинок на до і після. Мої апгрейди це комфорт. Кожному в сантиметрі. П'яте Кишені з москітною сіткою. Шосте. Накладки для ніг. Економлять час. Не розувайтесь, ляжте краще відпочити. Спальник лишиться чистим. Сьоме. Дай Бог і всі святі, щоб це ніколи і нікому не знадобилось. Це вшиті ноші, які розширюють функціонал спальника іще більше. І в разі біди запобігають гіпотермії, зроблені із строп, якими витягають машини. Восьме. Пристібний карімат, який нікуди не втече, поки ви відпочиваєте. Дев'яте кишеня. Все під рукою, навіть у темряві. Іменний шеврон у рунічному стилі. У мене закінчились пальці на руках, але повірте, тут ще багато всього. Я не хочу вас обтяжувати, тому зустрінемось у наступному випадку. Наснилось відео, відео яке.